Наприкінці нашого п'ятничного служіння, молитовного служіння, хотів би згадати історію, історію, як був покликан Мойсей. Взяти декілька уроків з цього покликання, звертати увагу ми будемо на третій та четвертий розділ книгу, книги «Вихід». Хотілося б, щоб ми на завершенні цього слова ми помолилися, щоб помолилися про практичні дії в нашого життя. І в кінці слова я скажу ілюстрацію, яка, яка торкається мого серця і наразі, і це гарний приклад для нас, що ми можемо робити під час війни. Проте з самого початку я хотів би, щоб ми згадали декілька прикладів, як Мойсея обучав Бог, що він говорив йому, як змінювався Мойсей. Залучення до Божої справи. Така тема буде проповіді, і перше, на що я хотів би звернути увагу, на те, як Господь покликав Мойсея. Друзі, книга «Вихід», третій розділ, другий та четвертий вірш розказують нам про те, що Мойсей побачив полум'я вогня з куща. Другий розділ так і написано, і він зауважив, що кущ, кущ охоплений полум'ям, але він не згорає. І тоді написано, тому Мойсей сказав, піду і подивлюся на це незвичайне явище, чому не згорає кущ. Ми не знаємо точно, чи говорив це Мойсей вслух, і чи були поруч з ним люди, чи він сказав це в серці своєму, проте подивіться, написано, коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог промовив до нього з куща. Не було так, що Мойсей йшов і десь він почув, як птах пролітає і щось кричить. Чи людина до нього підійшла. Бог призиває Мойсея, коли Мойсею було щось цікаво. Друзі, Мойсею стало цікаво, він проявив інтерес і він не проявив байдужості. Дуже гарний приклад, коли сьогодні в нашій церкві ми не проявляємо байдужість до наших членів церкви, до служіння, яке розвивається чи є в занепаді нашої церкви. Погано, коли ця небайдужість перетворюється на поширення пліток. Коли ми дізнаємося щось про якісь проблеми, і ми не йдемо до Господа, а йдемо до інших, щоб розказати, як про це треба молитися і що треба зауважити в цьому моменті. Друзі, ми повинні цікавитися тим, що відбувається в нашій церкві. Якщо ви не бачите людину, то треба поцікавитися, чому її нема на служінні. Якщо ви бачили, якесь служіння є, а потім воно зникає, треба поцікавитися, хто за нього відповідальний, але не для того, щоб дати по руках, а може, щоб ці руки підтримати. Один із найбільш яскравих прикладів в історії про те, як цікавість змінила життя людини і змінила життя оточуючих, це була історія Марії Кюрі. Марія Кюрі, вона була сама з Польщі, і у свого часу вона виявляла надзвичайну цікавість до природних наук.
І коли вона проявляла увагу до фізики і хімії, в той час, коли вона жила там, в Польщі, ну, жінок не дуже допускали до якогось, до якихось наук і до якихось досліджень. Проте Марія, вона не, відч... не сперечалась з цим, вона просто йшла цим складним шляхом, вона здобувала повноцінну освіту, вона продовжувала своє навчання та досліджувала різні аспекти науки. Так трапилося, що її цікавість призвела до відкриття нових хімічних елементів, які зараз є в таблиці. Друзі, це дуже цікаво, що саме її дослідження слугували для розвитку радіоактивності і області, яка практично до цього не була вивчена. Марія Кюрі стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію. І наразі вона залишається єдиною жінкою, котра отримала Нобелівську премію в двох розвитках науки – хімії і фізики. Вона просто цікавилась. Їй було цікаво, і на всю свою енергію вона направляла в те, щоб чогось досягнути. Друзі, якщо сьогодні ми дивимося на наше життя, якщо ми дивимося на життя нашої родини, скажіть, що нам цікаво? Нам дуже цікаво, що є в нашій країні. Але цікаво на рівні просто щось почути, але не до чогось долучитися. Нам цікаво про те, що коїться в нашій церкві, але так, щоб порадити, а не прийняти участь. Сьогодні Мойсей слугує нам прикладом тому, як цікавість повинна стати першою ступі... першим ступенем для того, щоб ми долучилися до Божої справи. Друзі, друге, друге, про що я хотів би сказати, третій розділ, ми продовжуємо читання, і в восьмому вірші цей текст розказує нам про те, що Бог каже: «Я зійшов визволити їх», про ізраїльський народ йде мова, з рук єгиптян і вивести їх з цієї землі. І почуйте десятий вірш, він каже: «А тепер іди», Господь звертається до Мойсея, «я посилаю тебе». Другий приклад або другий урок, про який я хотів би сказати, це Бог долучає нас до своєї справи. Немає жодної гарної справи в людстві, сьогодні в церкві, яку б запровадив, основав та вів чоловік. Жінка, людина, немає такого. Всі найважливіші, найгарніші, найперспективніші проекти, які сьогодні має церква, це все основа і авторство має посеред себе в Бога. Друзі, сьогодні Бог робить нас частину, частиною своєї місії. Сьогодні немає ідеальної церкви. Якщо ви знаєте, ну немає ідеальних церков. І це все через те, що там в будь-якій церкві є люди. Саме люди і роблять церкву не ідеальною.
Господь, Він дає проект, і Він тут каже, я маю велике служіння для тебе, Мойсей, я хочу, щоб ти долучився до цього служіння. Друзі, це є підтримкою. Це є підтримкою, коли Господь, Він каже, не ти йди роби, а Він каже, я буду з тобою поруч. Ми будемо йти разом, дивись, на мені, на мені авторство. Я знаю, як це робити, а ти долучись до моєї справи. Господь ніколи, знаєте, не кидає людину отак от просто і каже, вчись, роби сам, я не знаю, як ти будеш це робити, але роби, давай, вперед. Є приклад історії, коли одна людина, дуже відома людина, Говард Х'юз, він отримав великий спадок. В нього було багато коштів, і він заснував авіакомпанію. Було багато грошей, і тоді цей Говард Х'юз, він почав його поширювати. Він під час Другої світової війни вклав дуже багато грошей на те, щоб зробити великий літак. Ми не будемо зараз в всі технічні моменти звертати увагу. Він хотів назвати цей літак «Геркулес». Це був гігантський гідроплан, який мав стати рішенням для транспортування зброї і медичних, медичних препаратів під час Другої світової війни. Але сталося так, що поверхневість Говарда Х'юза, вона слугувала тому, що цей літак пролетів один раз, і те було випробування, і те недовго. І цей проект був закинутий. І наразі в людстві рахується, що дуже багато грошей воно було, грошей воно було потрачено просто так. Не було в цьому сенсу. З часом і вся компанія Говарда Х'юза, вона розсипалася. І люди, коли дивилися, говорили, що Говард, він дуже був поверхневий. Він не вникав в багато моментів, він давав все, щоб воно йшло, просто жертвуючи кошти на це. Легко гроші прийшли, легко пішли. Це слугує нам сьогодні прикладом, що Господь, коли залучає нас до свого діла, друзі, ми повинні дуже сильно орієнтуватися на цей один проект. Сьогодні є в церкві дуже багато служінь. Спів, читання віршів, приготування їжі, молитовне служіння, прибирання в молитовному домі, євангелізація, проповідь, вчительство, душоопікунство і багато-багато інших речей. Проте людина, котра розпиляється на всі служіння або розказує, як зробити всі місії одночасно, це дуже, знаєте, ну так тхне непрофесіоналізмом і непосвятою. Сьогодні Господь показує нам на прикладі Мойсея, що Мойсею було долучена одна справа, з якої він справлявся все життя. Потім прийшов Ісус Навин, і він робив іншу справу – визвольницькі війни. Але це була одна справа. Мойсей не був, знаєте, там і священником, і левітом. Для кожної справи Бог обирав окремих людей. Хотів би звернутися сьогодні для нашого серця. Скажіть, до чого ви відчуваєте поклик від Господа, щоб Він залучив вас у свою справу?
Якщо сьогодні ви, може, мовчите, Господь нікому іншому не пропонуючи, чекаючи, поки ви дасте згоду. Сьогодні проблема наших церков, що людина може десятьма роками, а може і все життя шукає своє покликання. Люди вже в пристарілому віці, вони моляться і кажуть: Господь, до чого ти мене кличеш, скажи мені. А як все життя проходить? Гарно, коли служіння вони змінюються по ходу життя. Проте це для нас велике питання, чи займаємось ми тією Божою справою, до якої долучив нас Господь, до чогось великого. Третє, друзі, небезпека завжди є частиною або складовою Божої справи. Подивіться, в третьому розділі, там нижче, Господь Він говорить: «Тому я сказав», сімнадцятий вірш, сімнадцятий текст, «я визволю вас від єгипетського пригнічення і введу в землю хананійців, хетейців, аморейців, перізійців, гівійців і євусейців, у край, що тече молоко і медом». А далі він каже в дев'ятнадцятому вірші: «Проте я знаю, що єгипетський цар не дозволить вам піти». Друзі, Господь прямо говорить Мойсея, він попереджає його про те, що будуть випробування, що буде небезпека, що не все так буде гарно. Проте, як ми дізналися вже до цього, Господь каже, це моя справа. І коли ми розуміємо, що те, в чому ми залучені, автор є Бог, то Бог знає і як долати цю небезпеку. Якщо сьогодні в своєму служінні, в своєму житті ви стикнулися з небезпекою, з труднощами, з проблемами, друзі, у Господа точно є план вирішення. Тому що цей план, він пропрацьований ще до вашого покликання. Господь знає, як це служіння, яким ви займаєтеся, воно знов стане, воно переоформиться, воно буде перероблено. Господь має на це бачення. І якщо сьогодні є проблеми в вашому служінні, це точно не говорить про те, що це служіння неправильне, або що його треба залишити, або що ми повинні звертати увагу на оці всі народи, або на єгипетського царя, який дуже хоче, щоб це служіння закінчилося. Під час війни ми бачили деякі церкви, в яких пастори, диякони і інші брати виїжджали, закривали церкви і казали, на цьому все. Проте ми бачимо інші приклади, коли люди давали можливість трудитися, і ці церкви трудяться і наразі. І багато служінь, вони переробилися, вони стали іншими, але вони мають таку ж користь. Друзі, четвертий розділ розказує нам про ще один приклад. Про приклад того, що коли Господь гнівається, це не означає, що Він перестає допомагати. У всіх цих труднощах, у всіх цих небезпеках свого покликання Господь дійсно, подивіться, в промові з Мойсеєм, четвертий розділ, чотирнадцятий текст написано: «І запалав Господній гнів на Мойсея». Мойсей багато говорив Господу про те, що його турбує.
За що він непокоїться. Але Господь не сказав, якщо ти багато про що думаєш, йди собі далі, паси овець. Ні. Господь, дивіться, в п'ятнадцятому вірші він каже, я навчатиму вас, що маєте робити. Друзі, Господь, Він поруч з нами. Господь, Він допомагає нам. І навіть якщо вам здається, що ваше служіння, воно зараз йде повністю в якомусь, ну, пригніченому нападі, ви один трудитеся і всі проти вас, знаєте, Господь, Він є поруч з вами. Господь, Він каже, я буду навчати тебе, я буду благословляти тебе. Якщо це на користь церкви, якщо я тебе долучив, не хвилюйся. Ми пройдемо цей шлях разом. Друзі, є один відомий художник, якого знає історія, це Вінсент Ван Гог. Проте мало хто знає про його брата, його брата, якого звали Тео. За своє життя Вінсент, він стикався з безліччю труднощів. І бідність – це була основною проблемою цієї людини. В нього були фінансові проблеми, він страждав на захворювання, він майже не отримував визнання за свої роботи. Проте, незважаючи на все це, його брат Тео дуже допомагав йому. Він жертвував кошти для того, щоб плоди Вінсента вони поширювалися. Він підтримував його, він мотивував свого старшого брата, друзі. Цікаво про те, що коли е, запитували у Тео, він завжди говорив, що він вірить у свого брата Вінсента, і він неодмінно знає, що той отримає популярність. Він підтримував брата фінансово, купуючи матеріали для живопису, допомагаючи йому е, зводити з кінці з кінцями, якщо так би можна було мовити, і підбадьорював Вінсента. Вінсент помер, проте і навіть після його смерті Тео залишався тією людиною, яка поширювала труди Вінсента. Наразі хотілося б сказати, що картина, портрет доктора Гаше зараз оцінюється в понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це картина Вінсента. Картина Іриси оцінюється в п'ятдесят чотири мільйони доларів. Картина «Пшеничне поле з кіпарісами» в п'ятдесят сім мільйонів доларів і алея з кіпарісами та зіркою в сорок мільйонів доларів. І це тільки декілька картин, які зараз мають людство. Друзі, для Вінсента було важливо, що була людина поруч, котра підтримувала, котра в тяжкі часи, як тоді до Мойсея проговорив Господь, сказав: йди, я підтримаю тебе. А потім у Мойсея були, як у Вінсента були Тео, в нього з'явився Аарон, котрий також підтримував його, потім Ісус Навин і так далі. Якщо сьогодні у вас немає такої людини, моліться. Моліться, щоб Господь послав ваше служіння, ваше життя ту людину, яка зможе підтримати, зможе мотивувати. І ми не знаємо, що сьогодні, можливо, після вашого свідчення, після вашого співу покається якась людина, чи заснується якась молитовна домашня групка, і звідти розростеться церква.
Ми не знаємо. Можливо, за сто років, двісті років, триста років мегацерква, пастор якої церкви буде через свідчення вашої брошури на вулиці. І саме так ця людина може прийти до Господа. Друзі, підтримка від Господа, вона завжди є. Навіть якщо її не видно, ми повинні це відчувати в дусі. Ще один е, урок, який я хотів би зауважити, в цьому ж четвертому розділі Мойсей залучає всю родину у своє служіння. Подивіться, після завершення бесіди з Господом Мойсей узяв свою дружину, в двадцятому вірші написано, і своїх дітей, посадив їх на осла і попрямував до єгипетського краю. У Мойсея була можливість залишити свою родину в повній небезпе... в повній безпеці. Мойсей, він пішов, повернувся до свого тестя, передав служіння, і в цей момент він міг залишити в безпеці свою родину. Проте Мойсей наражає на небезпеку свою родину. Чому? Бо він хоче, щоб вони також чомусь навчилися. Бо йому потрібна підтримка. Бо Мойсей не знає, скільки це служіння займе часу. І ми знаємо, що це стало життям. Це служіння, ця місія, вийти і помолитися на горі Господу, це стало сенсом життя Мойсея. Друзі, цікаво, що вже в двадцять четвертому вірші Мойсей, він не, не приймає активну участь, а Господь, він працює з дитиною, з сином і з дружиною Мойсея. Господь, він працює і він підготовлює їх до служіння народу. Він демонструє, що Мойсей не все зробив зі своєю родиною. Він каже, щоб той повинен був обрізатися, його син. Господь, він показує про те, що дуже важливо залучити у служінні, у місії, яку Господь нам дає, всю свою родину, хоча б на молитовному рівні. Останнє, що я хотів би сказати, друзі, це те, що Господь під час цієї місії, Господь під час залучання нас до своєї справи, Він змінює наше серце. Він змінює наше тіло, Він змінює наше лице. Якщо ви подивитеся в третьому розділі, в шостому вірші, коли Господь проговорив з куща до Мойсея, в нього була така реакція. Написано, Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Проте пройде час, Мойсей виведе народ з Єгипту. В нього буде багато спілкувань з Господом. І вже в тридцять четвертому розділі, я хотів би, щоб ми зараз зачитали з вами, Мойсей, повертаючись з гори, тридцять четвертий розділ, двадцять дев'ятий, тридцятий текст і тридцять третій, написано так: «Коли ж після цього Мойсей сходив з гори Сінай, то дві скрижалі свідоцтва були в руках Мойсея. Спускаючись з гори, Мойсей не знав, що його обличчя, відколи він розмовляв з Богом, стало сяючим».
І далі написано, коли Мойсей закінчив промовляти до них, до людей, які були там поруч, старійшини, Аарон, Маріам, написано, то закрив своє обличчя покривалом. Оцей шлях від моменту, коли Мойсей стидиться навіть подивитися на Господа, йому страшно. Він розуміє, що він не готовий до багатьох моментів. Він відрікається від тих е, покликань, які Господь йому говорить. Він наражає себе на гнів Господень своїми протиріччями до моменту, коли він сяє. Коли він навіть не звертає уваги, що він преобразився, що він перетворився. Йде, є шлях. Шлях дуже пліткої роботи, друзі. Дуже важливий шлях е, життя, дуже вели, великий відрізок життя Мойсея. Проте він є. І цей шлях, він постійно був з небезпекою. Він постійно був з труднощами. Проте Господь, він вів Мойсея, він допомагав і він перетворював. Друзі, хотів би згадати одну історію, яка була зі мною особисто в двадцятому році. Ну, так трапляється, що на п'ятничних наших служіннях в нас, ну, більшою мірою люди похилого віку. І на недільних зібраннях, давайте говорити прямо, також більша частина – це люди похилого віку. І я неодмінно чув, як люди говорять, ну, що, що можуть люди похилого віку? Не так багато. Вже немає здоров'я, вже немає сил, немає тієї енергії і так далі, і тому подібне. В двадцятому році під час коронавірусу був, була місія або фонд, яка запровадила в нас там на Сході, тоді я так ще знав, проект шістдесят плюс. Це була праця з невіруючими людьми, яким більше шістдесяти років, з якими займалися, яких, якими, з якими просто спілкувалися. Це були невеликі спілкування, до яких залучали цих людей, які були оставлені. Діти, онуки, всі поїхали. І от цих людей збирали, з ними спілкувалися на різні теми, певні професіонали, з ними проводили деякі роботи, знаєте, їх знов е- закликали до життя. Бо сьогодні віруючі люди, вони мають цю спільноту, а люди, які вже похилого віку, вони просто залишені там. Це було в Донецькій області. І от моя мати, вона була частиною тих, тієї людини, в якій в деяких містах були отакі, е, такі групки. В деяких містах це були групки до десяти людей. Де, деколи там дозволяли збиратися на території церкви. Десь церкви не дуже хотіли, щоб невіруючі люди йшли до них в церкву. Таке також буває. І там люди збиралися в Д К і в інших містах. Я не пам'ятаю вже скільки, ну проте п'ять-шість міст точно Донецької області охвачувало такі групки десь до сорока людей. Декілька потоків було цих людей, які приходили, вони щось робили, вони співали, вони розмовлялися, ділилися досвідом, вони щось нове для себе брали. Коли в двадцять другому році Вже через два роки після основання таких груп прийшла війна, то багато людей з цих церквей, з цих церков, вони поїхали, віруючі люди. І знаєте, що цікаво? Люди, які були долучені, які просто приходили, слухали щось там, оці люди шістдесят плюс, вони повністю взяли на себе адміністрування, технічну частину, благовістя оцих церков. І вони горіли цим. І ці церкви, і наразі вони не вмерли через цих людей. Я пам'ятаю багато прикладів, і моя мати, вона мені розказувала зі сльоза, зі сльозами на очах, як сестрички по вісімдесят три роки, була одна сестра, яка поламала е, ногу, поламала шийку бедра вісімдесят три роки. І врачі, і доктори казали, що це вже все, ну, не може людина відновитися після цього. Вона за декілька місяців бігала по селу і збирала у цих людей, евангелізувала, і через неї волонтери працювали при роздачі продуктових наборів. Друзі, на все є час. Сьогодні ми можемо дуже багато, не звертаючи увагу на вік, не звертаючи увагу на соціальне своє становище. На багато речей Господь не звертає увагу, коли кличе людину. Він звертає увагу на серце. Сьогодні і зараз буде молитва. Ці церкви і наразі функціонують за, заради цих людей. І дякуючи цим людям, які прийшли і які відновили ці служіння. Давайте ми разом будемо молитися про те, щоб нам було цікаво. Щоб нам не було байдуже на нашу церкву, на наше місто. Ми маємо гарну практику, коли і зараз і в нас є е, служіння волонтерів, і кожен день люди збираються і витрачають час, маючи на це багато сил витрачаючи. Давайте молитися про те, щоб Господь благословляв, благословляв служіння людей, які плетуть зараз сітки, які їздять на схід і так далі. Друзі, давайте молитися про те, щоб ми відчували себе частиною Божого плану, Божої місії, щоб ми відгукувалися на той оклик, який говорить до нас Господь. Друзі, давайте молитися про те, щоб небезпека, труднощі, вони не робили, знаєте, як би мовити так, погоди в нашому житті. Щоб сьогодні ми звертали увагу на те, що з нами поруч Бог. Щоб ми звертали увагу на тих людей, які нас підтримують, а не які нам вставляють палки в колеса. Друзі, давайте самі допомагати тим людям, які в цьому потребують. Друзі, давайте дивитися на те, як в нас може щось не, не получатися, про те, як поруч з нами Бог. Він може гніватися, він може щось коректувати в нашому служінні, когось виганяючи, щось додаючи, проте поруч з нами Бог в нашому служінні. Давайте дякувати Йому за це. Давайте просити у Господа, щоб Господь долучав у наше служіння не просто людей з церкви, а нашу родину. Мені дуже завжди цікаво, коли люди залучають всіх А де діти, де чоловік, де дружина, де онуки? Ми не знаємо, десь там. Проте давайте допоможіть мені. Давайте молитися зараз за наші родини. Якщо сьогодні я є тут, то повинна бути і моя родина. Давайте молитися на те, друзі, щоб під час цього служіння, цього шляху змінювалося наше серце. Щоб, подібно Мойсею, змінювалися наші очі, наше обличчя і наше серце. Амінь. Я пропоную помолитися зараз по три, чотири, може по п'ять людей в групках, і на завершенні я помолюсь.